Електролобзик – дуже корисний помічник у домашньому господарстві. Він здатен розрізати листовий матеріал і робити не тільки прямі відрізи, але й фігурні. Матеріали, з якими він може працювати, дуже різноманітні: дерево, метал, пластик, оргскло, кераміка, гіпсокартон і навіть камінь. Головні критерії, на які потрібно звернути увагу при виборі. Потужність. триста-п'ятсот ват буде достатньо для більшості простих побутових задач, наприклад, для розпилу пресованої деревини. п'ятсот-сімсот ват дозволять вільно використовувати прилад з деревом, гіпсокартоном, керамікою, оргсклом і нетовстим металом. Вище семисот – це вже професійний прилад, який може різати майже будь-які матеріали. Виробники, як правило, вказують у характеристиках глибину розпилу деяких типів матеріалів. Зверніть увагу, щоб цей показник був достатнім для ваших потреб. Форм-фактор. Існує два основних типу електролобзиків за цим показником. З грибовидною рукояткою. Вони краще підійдуть для фігурної різки, адже рукоятка дозволяє у процесі роботи змінювати хват. Діобразна форма призначена більше для розкроювальних робіт, де здебільшого потрібні прямі відрізи. Швидкість ходу. Чим швидше цей показник, тим зазвичай краще, але, наприклад, для металу і кераміки дуже велика швидкість не рекомендована. Цілком достатньо, якщо прибор може досягти швидкості дві з половиною — три тисячі двісті обертів на хвилину. Добре, якщо є регулятор швидкості ходу, це дозволить підлаштувати інструмент під конкретні задачі. Як і інші побутові електроприлади, електролобзики можуть бути такими, що працюють від мережі, або мати живлення від акумулятора. Останні, звичайно, більш мобільні, але при цьому значно дорожчі. Чи не найважливішим критерієм є якість матеріалів електролобзика. Так, механізм деяких особливо дешевих моделей може бути виготовлений з дуже неякісного металу, тому варто ознайомитися з відгуками користувачів конкретної моделі. Додаткові функції. Захисний екран дає додатковий захист, але дещо погіршує видимість, що може заважати, коли потрібно виконати точний розпил. Можливість підключення пилососа – дуже зручна функція для роботи з деревом. Плавний пуск захистить двигун від перевантаження, отже продовжить вік виробу. Функція маятникового ходу. Коли пилка рухається не тільки у вертикальній площині, а й в горизонтальній, так би мовити, вгризається в матеріал. Це дозволяє значно пришвидшити відріз, але й підходить не для всіх матеріалів. Також облегшити роботу може лазерний показчик лінії розпилу та функція підсвічування.